Розпаковка боксу від Space Tea. Отака от коробочка до нас приїхала, і зразу нас зустрічає колаборація щипців Embery і Space Tea. Гарно, практично, зручно, класно. Хлопці, дякую. Такий ось незвичайний шейкер, де є рецепти крутих популярних алкогольних коктейлів, але ми будемо робити безалкогольні, тому що не вживаємо. Дякую. Карти гральні незвичайні. Кому видно, це гральні карти з коміксами. Можна не тільки поіграти, розважитись, а й почитати. Це дуже класно, тому що там все детально і гарно розписано. Власне, ініціатор цього боксу — це новий смак від Space Tea Malibu в фасовці 100 грам і 40 грам. Це карамельно-вершковий смак з ягідними полуничними нотками, який має нагадувати легендарний смак цукерок Malibu. Так, далі у нас наш квас і сицилійський апельсин у фасуванні 40 грам. Це, щоб ви пам'ятали, це останні два дропи від Space Tea. І взагалі, хто ще сидить в печері і не пробував Space Tea, бігом, бігом пробувати. Він вже є в магазині «Заправка», і Malibu ви вже можете попробувати в Ескобарі і в Шишка Лаунж. Далі, крутий стікер-пак від Space Tea. І, як бачите, багато-багато-багато цукерочок типу Malibu і листівочка. Проведемо це літо разом. By Space Tea. Дякую, а у нас вже Malibu забитий. Це та сама полуничка, якої не вистачало. Space Tea, дякую за бокс, а друзі, обов'язково скоро зустрінемося.